Ну, цікавий матч. І в цілому, якщо казати, мені сподобалась наша гра з точки зору думки на полі, і там, так як ми намагалися відрізати пресинг і як просувати м'яч. Намагалися доходити до третьої зони, бути агресивними. Не завжди виходило і не завжди ми були конкретними в третій зоні. Ми доходили і десь там втрачали або починали заграватись. Гарний суперник, цікава гра вийшла і, на жаль, ми програли. Ну, потрібно забивати голи для того, щоб вигравати ігри.
Є запитання? Найреальніша нагода забити була Болівара, подвійна така. Чи задоволені, власне, ви кажете, що в третій зоні були не настільки активними, це проблема нападників, чи скоріше на етапі створення цих моментів виникали проблеми, Карпати не давали їх створювати?
Ну, щоб забити гол, потрібно подолати багато ланок, там, довести м'яч туди якісно, до зони, звідки ми можемо віддати передачу або пробити по воротах. І це така пошагова інструкція, можна так сказати. Ми намагалися якісно її виконувати і доводили м'ячі. Не завжди там флангова передача, наприклад, була якісна, десь ми не встигали завершити, десь пробивали трошки неточно, десь не прострілювали, коли була можливість, і тим самим створювати додатковий тиск на лінію захисту. Тобто це така комплекс питань, які потрібно покращувати. Це і сама якість, і рішення в моменті. Мені подобається, що ми активні, що ми намагаємось доводити туди м'ячі, що ми намагаємось робити тиск. Звичайно, хочеться забивати більше голів і набирати більше очок. Є над чим працювати. Ми дуже легко пропускаємо голи. Сьогодні і з Кривбасом попередню гру ми подарували з Кривбасом взагалі гол. Сьогодні Карпати якісно виконали цей гол, і передача сама, і завершення. Мені сподобалося, якщо по футбольному казати, але дуже легка ситуація створилася для цих передумов, і нам потрібно їх мінімізувати, і над цим будемо працювати.
Козік, який грав справа в обороні, не профільна його позиція, як футболіст Карпат. Сьогодні як вам його матч?
Ну, непогано, у нього була помилка ця, коли нам забили гол, але, ну, знову ж таки, це футбол, і я не хочу казати, там, що хтось там привіз гол чи не. Це комплексна робота, і в цілому він активний, він проактивний, скажімо так, він має бажання велике, має здоров'я, має Фундамент для розвитку свого. І це класно, коли в тебе є футболіст, який може зіграти на декількох позиціях. І ми його ставимо, він непогано там виглядає. Є нюанси, звичайно, але він молодий хлопець. Це все кроки для його розвитку, скажімо так, в ці ігри, в яких він грає. І в цілому ми задоволені. В цілому задоволені. Звичайно, є над чим, що покращувати, але в цілому ми задоволені.
До повернення поправки він цю позицію за собою закриває, так?
Ну, в нас є Козік, є Лучкевич. На сьогоднішній момент просто ми вибираємо Козіка. Тренер — це така історія, коли ти постійно повинен робити якийсь вибір, якийсь крок. І на сьогодні ми вибираємо Козіка по деяких причинах, які для нас вони обґрунтовані, скажімо так. Але Лучкевич, він в обоймі і також готовий грати і в непоганій формі зараз.